Всім привіт, всім доброго дня. У нас, он, дивіться, на балку підпалили. Капець, що за люди горить як. І палять оце чуть ли не кожен день. У нас жарище таке. Е, Не знаю. Коротше, приїхав на кукурузку подивитися, це тут кукурузка посіяна Сапфір восьмого травня. Сьогодні двадцять четверте вересня. Ну, зараз глянемо, яка вона тут. Ну, це тут огород такий, він почти тут і не оброблявся, а було спахано. Його почти тут не обробляли. Він, як би сказати, так о, зорають його, бросять, він стоїть. Зорають, бросять, він стоїть. А це ми тут сусідам е, сіяли кукурузу і спрашували, чи вони тут будуть робити, чи- чи не будуть. Вони сказали, нічого не будуть. Коротше, я тут в чотири сліда е, за цей закультивірував і посіяли ми. Це наш український гібрид. Ну, бачите. Ну, жаль, що вона ні одного дощика не бачила, звісно. Туди далі вона, ну, така. Ну, туди аж під верх, там немає, мабуть, нічого. Не знаю, скільки тут соток. Ну, качанчики. Бачите. Наче й непогані. Якби такі всі були, то було б добре. Ну, я знаю, наверху туди це огород, но туди далі там не буде нічого. Зараз ще один десь вирвемо. Хоча тут була, була чистота. А це миші, мабуть, дивіться, як точать. Капець. А ну напишіть, яка должна у кукурузи бути волога, щоб її можна було хранити. Дивіться, мишки як підточують. Капець. По пів качана. Чи хто це так їсть, а ну напишіть, прокоментуйте. Така ще й непогана. Хоча ми тут з батьком на неї ставки ставили взагалі невеликі. І відкривається, бачите. Це Маїсовська, коротше, зробимо їм рекламу. Кукурузка.
І зараз підемо там. Зараз цю поміряємо і підемо поміряємо е, кукурузу Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Ну, для... Якби така вся вона була, то я думаю, непогано б ми ще щось би на неї накосили з такими початками. Тим більше, я ж кажу, вона тут посіяна так в таких екстремальних умовах, то вона ще й непогано себе якби і показує на вигляд. Бачите? Ось вона так. А от тут зараз пройдемося. Теж ще два початка виламаємо. Подивимося. Ми колись убирали кукурузу, кажеться, з вісімнадцятою вологою і дев'ятнадцятою вона лежала. А це дивлюсь, люди кажуть, що треба хоча б чотирнадцять чи п'ятнадцять должно бути. Не знаю. Подивимося, яка волога, поміряємо. Це такий, цей гібрид, получається три. Блін, не помню, це треба в друга спросити, скільки цей гібрид стоїть. Блін, забув. Чи дві тисячі сімсот, чи до трьох тисяч, чи три з половиною. А цей ось Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Платили ми е, п'ять, п'ять дев'ятсот. Оце все, бачите. Ну, вона ж, звісно, тут рівнесенька. А що там далі буде з нею, я не знаю. Зараз примерно десь так зайдемо. Тоже дивлюсь. Вола, вологу, вологу скидає добре. Ось. І тут кукурузина буде, я думаю. Ні, тут волога ще буде дебела, бо навіть ось тянеться по цьому. Ну, туди вверх, отуди далі до, до хат, там немає її. Вона там згоріла повністю.
А тут волога ще буде, наверное, конкретно. Хоча тут ФАО, я не пам'ятаю, щось триста чи двісті вісімдесят, щось таке. Треба подивитися, скільки кукурузі цей Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Ну, опять же, не було опадів. Бачите, а тут немає, ніхто не їсть її. А там їсть. Ну, бачите, такі початки. Почти такі самі, як і там. Я тепер і задумуюся, чи стоїть його переплачувати кошти, чи не стоїть. А є взагалі все малесеньке, бачите. Ну, опять же, якесь зерно ж буде. Ну, а по чистоті, я думаю, тут чистота. Ми зіграли. Тут два компонента було. Дусулам. Е, Дусулам і ще там щось було, не пам'ятаю другий компонент, який був там, непонятки. Я ж забув за нього. Десь на каналі відео є. Кому інтересно, можете зайти глянути. Зараз із середини поміряємо цю кукурузку і ту, і подивимося, яка волога. Ну, кстати, ще й непогано та. Я так подивився, можна навіть і не переплачувати, а купляти цю сіять. Це наш український гібрид маїсовський. Вони в нас тут вирощують в Синельниковському районі кукурузу. Вон, бачите, як вона виглядає. Де низ ще більш-менш така рівнесенька. А отуди, де далі, отуди вже під гору, там уже, вон, бачите, немає нічого. Ну, подивимося, який результат буде. Ну, я думаю, ми затрати ті, що туди внесли, я думаю, ми повинні вернути на цьому участочку тут біля терника, я не знаю, скільки соток. Ну, соток може Та соток, соток десять може. Воно так полоска невелика, тут дві сівалки вийшло якраз. Чи три. Не пам'ятаю. Ну, коротше, тут таке. Зараз поміряю вологу і вам точно скажу, яка різниця між піонером і нашим гібридом. Так, міряємо кукурузу цю. Сапфір, а потім піонер. Угу. Дивіться, яка волога. двадцять чотири. Ну і по зернятку, ось бачите, це ось о- цю, що я ось о сапфір, вона так виглядає. А піонер, ось бачите, в нього якась така більш зазубчисте зернятко і різниця між ним, якби так вам показати. Бачите, оце піонер, а це сапфір. Бачите, якесь таке більш біль, більше таке зу, зубо. Більший зуб, коротше. Ну, зараз попробую ще ось піонерчика. Попробуємо зараз, підождіть трошки. А ну, піонер, що там скаже нам? Ну, теба, піонер вісімнадцять. От вам і різниця. Ну. А ще добавив по-любому десь два відсотки, якщо. Так що так от. Ну, можна ще було. Ну, воно навіть і по качанічках, як ти ось тянеш, воно так якби ще тянеться. Якби воно хорошо, то воно б хорошо, ну якби відставало, так би раз би і шелушилося, виходить, а так воно поганенько. Бачите, а ця більша. Хоча на вигляд вона сухіша. Може, ще я тут з краєчку зайшов, може, треба було десь там в центрі взяти, то може було б воно і так само. Ну, це так, для себе. Так що. А ви пишіть, коментуйте, з якою вологою треба косити кукурузу.